Друзі, привіт! Хотів поділитися функцією, яку я іменно я замітив в інверторах Анерах. Е, вони, по суті, є по суті всіх інверторах, я думаю, є. Хотів би поділитися, можливо, ви її не знали, але я із нею стикнувся. На даний момент у мене інвертор стоїть Anner десять кіловатний, от його інструкція самого інвертора. Я вам зараз, бачите, мій робочий стіл, я би хотів вам показати цю функцію, яка на даний момент є в інверторі, а в інструкції її нема. Заходжу, наприклад, я в свою зараз систему, ви бачите, що все добре працює. Заходимо на влаштування, тут нажимаю верхні е, три полосочки. Е, воно грузить, бо так програма, вона трошки сама, сама по собі, вона трохи підлагує. І ми переходимо в інвертор. Намальовано от, от, от сюди ми переходимо інвертор. Так. Так. Давайте так, перейдемо. От, і бачите, є така функція Power Sister Mode. Тепер дивіться, перекладаємо, нажимаємо раз, перекласти. І в нас поки режим енергозберігання. Я від цієї інструкції її не знайшов цю функцію. Я її повністю перейшов від А до Я і три, і два і різні. В ній того нема. Е, можливо, хто знає, як її взагалі активовувати. Наприклад, є люди, яким я би хотів активувати без антенки. Але по факту така ситуація. Хто знає, як це активувати, це було дуже би прикольно. Або хіба що собі взяти антенку, купити, підв'язатися до свого телефона, типу як Wi-Fi, і ходити підключатися під ці інвертори, щоб їм можна було налаштувати.